Якщо зараз ти у просторі, де багато людей, звуків, руху, це нормально, що тіло може напружуватися. Зупинись на секунду. Зроби м'який, повільний вдих, видих. Ще один вдих, видих. Знайди очима три предмети навколо себе. Назви їх подумки, назви їх колір, форму, розмір. Тепер відчуй своє тіло. Відчуй, як ноги стоять на підлозі, як руки тримають кошик або візок. Перенеси увагу на дихання. Зроби довгий повільний вдих і трохи довший, повільніший видих. Вдих, видих. Скажи собі подумки: я в безпеці. Це просто простір. Я можу бути тут, у своєму темпі. Дозволь собі розслабитись, дозволь плечам трохи опуститися. Ти не мусиш поспішати. Ти маєш право на свій ритм.